Лицарі, забудь про турніри, згадай про іржу та дизентерію. Шляхетний лицар у сяючих обладунках, що рятує принцес, перемагає на турнірах і дотримується кодексу честі. Цей образ, створений середньовічними романами та сучасним кіно, є одним із найстійкіших в історії. Але справжнє життя лицаря було значно менш гламурним. Це був світ, де головними ворогами були не дракони, а спека, іржа, інфекції та власний обладунок. Повний латний комплект важив двадцять-тридцять кілограмів. У ньому було неймовірно спекотно, важко дихати, а огляд був мінімальним. Якщо лицар падав з коня під час бою, він часто не міг самостійно підвестись і ставав легкою здобиччю для піхотинців, які добивали його, стромляючи кинджал в щілини між пластинами. А якщо він падав у воду, тонув як камінь. До того ж, метал постійно іржавів, і його чищення було щоденною марудною роботою для зброєносця. Але найбільше лицарів вбивали не мечі, а хвороби. Під час хрестових походів у спекотному кліматі Близького Сходу головними вбивцями були дизентерія, тиф і тепловий удар. Антисанітарія у військових таборах була жахливою. Лицарі, одягнені у свої консервні банки, буквально варились заживо з палючим сонцем. Логістика була настільки поганою, що голод був постійним супутником будь-якої армії. Життя в замку теж було далеким від казки. Це була холодна, темна і смердюча фортеця. Опалювали лише головний зал, де їли і спали всі разом. Приватних кімнат практично не було, туалети або гардероби були простою діркою в стіні, що виходила назовні. Протяги гуляли по всіх коридорах, а єдиним джерелом світла були смолоскипи, що страшенно коптили. Бути лицарем – це було неймовірно дорого. Вартість хорошого бойового коня та повного комплекту обладунків дорівнювала вартості невеликого села або сучасного суперкару. Лицарство було привілеєм виключно заможної аристократії, яка могла собі дозволити таку інвестицію і не працювати на землі. Тож справжній лицар – це не стільки герой роману, скільки професійний військовий, закутий у важку незручну броню, для якого похід був небезпечною і брудною роботою, а головною мрією було не врятувати принцесу, а просто повернутися додому живим. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарях. Дякую.